Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді компактна, але потужна портативна колонка від компанії J B L GO Essential. В цьому відео ми детально розберемо її характеристики, послухаємо, як вона звучить, і дізнаємося, чи варта вона вашої уваги. Тож почнемо із цінової політики. На всіх топ-майданчиках вартість цієї колонки складає тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Нині по акції її можна придбати за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. По дизайну це дійсно суперкомпактна колонка, що легко поміститься у вашу кишеню або рюкзак. Її вага складає сто вісімдесят грамів. В комплекті до цієї колонки також йде фірмовий кабель для зарядки, він дійсно якісний. Також йдуть інструкції, рекламні буклети та гарантійний талон. Завдяки своїм невеликим габаритам це ідеальний варіант, як на мене, для подорожей, пікніків, спорту, наприклад, тренажерний зал, стритбол. Корпус виготовлений із міцного пластику з мінімалістичним дизайном та фірмовим логотипом J B L на передній та задній панелі. Поверх колонки розміщені кнопки увімкнення та ввімкнення її, пошук пристроїв, кнопки гучності та кнопка паузи. На колонці присутній один індикатор, що повідомляє нам про заряд колонки. Якщо він горить білим кольором, то колонка заряджена, якщо червоним, то краще її підзарядити. Незважаючи на свої компактні розміри, ця портативна колонка має дуже непогані характеристики. Вбудована акумуляторна батарея забезпечує до п'яти годин відтворення музики без підзарядки, чого цілком достатньо для невеличкої вечірки або прогулянки. Порт для зарядки тут micro ю ес бі. Ау, J B L, який сьогодні вже рік? Чому досі не Type-C? Ну це, мабуть, риторичне питання. Колонка оснащена Bluetooth чотири два, що забезпечує стабільне бездротове з'єднання. Підключення тут дійсно просте і швидке, реально достатньо кількох секунд і можна насолоджуватися улюбленими треками зі смартфону або планшету. Ще одним приємним бонусом є водостійкість за стандартом ай пі ікс сім. По факту це означає, що колонка має витримувати занурення у воду на глибину до одного метра на тридцять хвилин. Але я цього точно не перевіряв і робити не збираюся. Якщо, друзі, ви перевіряли, напишіть в коментарях, чи це дійсно так. Але ось дощ чи випадкове падіння, наприклад, у калюжу, ця колонка переживе без проблем. А тепер до найголовнішого – її звук. Колонки J B L відомі своїм якісним звуком навіть у маленьких моделях, і ця колонка, як на мене, не стала винятком. Вона оснащена динаміком потужністю три і один ват, що на перший погляд може здаватися не дуже великим показником, але для такого розміру вона звучить просто чудово. Бас відчутний, середні і високі частоти чіткі, і звук не глухий і не перенавантажений. Приємно дивує і те, як ця колонка працює на максимальній гучності, майже немає спотворень, навіть якщо слухати більш енергійну музику або треки з насиченим басом.
Але це виключно моя суб'єктивна думка. Ви можете цьому переконатися, просто зайшовши в будь-який магазин електроніки та прослухавши її там перед придбанням. А тепер давайте послухаємо її. Зараз, друзі, ми з вами подивимося, який звук у цього малюка. Насправді, я включу вам декілька мелодій. Скачано ці мелодії із фонотеки YouTube, для того, щоб це відео не було заблоковано YouTube. Ось, давайте подивимось, як вмикається ця колоночка. Бачите, є світловий індикатор, те, про що я казав. Тепер давайте з'єднаємось з колонкою. Так, під'єднали. І тепер давайте я покладу мікрофон спочатку біля колонки, а потім трішки відійду від колонки. Ви подивитесь, який звук на деяких е, мелодіях. Нехай буде ось так. І давайте подивимось. Включу декілька мелодій. Мінімалочка. Тепер давайте я трішки відійду на метри три з мікрофоном. Тепер взагалі відійшов в іншу комнату. Звук непоганий. Давайте іншу. Знову в іншу кімнату відійшов. Зараз підійду ближче, ви послухайте, який звук. Він реально, як на мене, дуже доволі таки чіткий. Давайте ще декілька мелодій. І давайте ще якусь одну мелодію. Це зараз я перебуваю від колонки на відстані двох з половиною метрів.
Знову в іншу кімнату відійшов. В цілому звук, як на мене, ну, друзі, для такого малюка реально крутий. І ось так по класиці вимикається ця колоночка. Що можна віднести до мінусів цієї колонки? Перше. Відсутність вбудованого мікрофона, що унеможливлює її використання для дзвінків, тобто ви не можете по ній говорити, коли вона з'єднана з вашим смартфоном і вам у цей момент хтось телефонує. Особисто для мене це точно не мінус, оскільки я купував цю колонку для її прямого використання, відтворення музики. Друге. Для когось п'ять годин автономної роботи можуть бути недостатніми для довгих подорожей. Але, друзі, ви врахуйте її розміри і, до речі, є павербанки. Третє. Немає слоту для карти пам'яті. Ну, мені, якщо чесно, він взагалі не потрібен. Четверте. На попередній версії на цій колонці був додатковий вхід A U X для підключення інших пристроїв до цієї колонки. Тут же цей вхід прибрали. І ось це для мене дійсно дивно. Не розумію, навіщо це було зроблено. І п'яте. Порт зарядки micro U S B. Ну, дійсно, друзі, живемо в якому році, а тут порт зарядки micro U S B. Не знаю. Отже, на мою думку, друзі, J B L GO Essential – це чудовий вибір для тих, хто шукає компактну портативну колонку з хорошим звуком і водостійкістю. Вона, як на мене, ідеально підійде для поїздок, пікніків, спорту або використання вдома. Звісно, в ній немає всіх наворотів більш дорогих моделей, але за свою ціну, давайте чесно, вона дійсно відмінно справляється із своїми завданнями. Покористувавшись нею протягом певного часу, я можу однозначно рекомендувати вам звернути на неї увагу, якщо ви знаходитеся в пошуках гарної портативної невеликої колонки. Дякую, що приділили увагу цьому відео. Якщо воно було для вас корисним, не забудьте поставити подобайку, підписатися на канал, якщо ви ще досі не підписані, та залишити свій коментар для просування цього відео алгоритмами YouTube. До нових зустрічей, друзі!